Вітаю! Сьогодні ми отримали таку гуманітарну допомогу від Української християнської церкви. Дуже вдячні цій церкві. Вона допомагає всім людям, які нужденні, які постраждали від війни, в тому числі і переселенцям. Ну, перед тим, як будемо розпаковувати, хочу ще додати, що е, додаткова інформація буде в опису до цього відео. Що ми тут маємо? Це, я так розумію, як якісь кекси чи ну, щось типу якихось солодощів. Так, у нас тут є зелені боби, такі консервована квасоля. Це для дітей цукерки. Знов така упаковка якихось солодощів. Це в нас шматочки персику консервовані. Ну, це, я так розумію, ветчина, тунець консервований. Ось такі макаронні вироби. Це кубики бульйонні для приготування супів. Консервовані сардини в томатному соусі, мука, цукор, знову макаронні вироби і рис. І ще нам дали такий молитовник українця з усілякими молитвами, псалмами.
Так. Ну, тут, здається, мені все-таки чай знаходиться в цих пакунках. От. От така гуманітарка, все є. І консерви, і борошно, і солодощі, і макаронні вироби, і крупи. Хочу подякувати усім, хто долучився до цієї допомоги, в тому числі і пастору Володимиру, і американським місіонерам, які приїжджають допомагати нужденним. На сьогодні все. Дякую, що подивилися. Гарного вам дня. До зустрічі! Ну і наостанок пісня до Бога у виконанні американських місіонерів.
All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, running after me.